Українська народна казка «Золота пшениця». Жили собі чоловік та жінка, та були бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забували, котрого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі і тим на хліб заробляв. Одного разу пішов ранком на роботу і почув крик з болота. Хтось кричав і просив допомогти. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, в болоті застрягла золота карета, а на ній сидить золотоволоса дівчинка. Вона попросила витягти карету. Чоловік поміг витягти карету. Дівчинка подякувала йому і сказала: «Як сонце буде сходити, я привезу вам додому мішок золота». Попрощався бідний чоловік і пішов у ліс. Працював за двох, співав, танцював з радощів і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався до обіду, кинув сокиру і поспішив додому. Коли вже близько був до хати, то почав гукати на дітей, що бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловікому: «Чому тебе треба зустрічати, коли йдеш додому з порожніми руками?» «Не з порожніми руками, а з великою радістю, бо щастя несу додому», – відповів чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього, і почав розповідати, що рано, коли йшов на роботу, то поміг дівчинці, в якої карета застрягла в болоті. А дівчинка пообіцяла привезти мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи звісті. Чоловік почав розповідати, де він діне це золото, як буде використовувати його. Перш за все побудую великий будинок, у тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях будуть цвісти цілий рік різні квіти. Біля хати розведу сад, а в саду розміщу пасіку з бджолами, що приноситимуть лікарський мед. Недалеко у долині буде ставок з усілякою рибою. Жінка і дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи, до вищої науки. Кожен буде займатися улюбленою роботою. Всі уважно слухали, аж роти порозкривали. Як сонце уже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилась жінка і сказала, що краще б чоловік карету додому приніс, то знала б, що їхня, а так шукай вітра в полі. Вже і час, а нема золота. І півдня згаяли. Як накинулись на чоловіка, а діти за нею, мало до бійки не дійшло. Але в цей час біля їхньої хатини зупинилась карета. З неї виглянула золотоволоса дівчинка і сказала, щоб чоловік швидко йшов забирати мішок золота.
Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп. Схаменувся лише тоді, коли жінка штовхнула його під бік. Чоловік ледве зняв з карети великий зав'язаний мішок, а карета в ту ж мить зникла так швидко, якби її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачить, що там велика гарна пшениця. Лиш тепер чоловік попав у біду. Вже не міг далі слухати плачу дітей, крику жінки. Узяв той мішок на плечі та й подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав туди-сюди ту пшеницю і пішов найнятись десь служити. А на другий рік вернувся додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий колос, аж стебло похилилося, і всі колоски виблискують на сонці. Тоді він подумав, що це те золото, яке дівчинка дала, справжнє і надійне золото. Дуже зрадів чоловік і знову, як і рік тому, побіг, гукаючи, щоб ішли зустрічати його. Тепер уже не повірили йому і не вийшли зустрічати. Зайшов він до хати і просить жінку з дітьми, щоб ішли за ним. Спершу вони не хотіли, потім пішли за ним. Як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Діти доторкалися до колосків руками, гладили, цілували їх і не могли вирішити, що з ними робити. Чоловік сказав, що треба все старанно покосити, а потім дочиста помолотити і все золото скласти в мішки. Робили всі з великою охотою й радістю. Не залишили жодного колоска, піднімали кожну зернинку. І так вони полюбили цю працю, щороку сіяли золоту пшеницю і збирали добрий урожай. З того часу зажили вони заможно і більше раділи гарній погоді, урожаю, ніж мішку золота.